Що це для нас складалося?
Ну, бачиш, тут такі, тут такі, тут такі, тут такі, тут такі, тут такі.
А що там пишуть?
Тут курку на виделку, потім тут є чим мило зігріти, є чим ворога огріти.
Погріти.
Во. Тут просто тризуб, а тут все буде Україна, потім тут життя переможе смерть, світло переможе темряву.
Тризуб.
І тут слава ЗСУ. А, слава.
Слава ЗСУ, слава ТРО.
А.
І слава Україні.
А, так. Я так, так.
Да.
Так, що.
Так що, друзі, всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні. З вами знову ми, Шелудьки, і наш сільський блог. Так що поступила команда підкаблучнику поставити тушонку. Так як вчора зарізали кабанчика і треба зробити тушонки. Зараз запускаємо автоклав, а також прийшла до нас посилочка і буде у нас рубрика розпаковочка. Леся Петрівна, а чого ти не привіталася? Ти обратно да?
Да? А я думала, вже включено.
Включено. Кажи всім привіт.
Доброго дня, слава Україні, героям слава.
З вами я, Леся Петрівна, і побігла далі готувати їсти. Так що закладаємо автоклав. Автоклав у нас Ніколь Нерш. Хто там питає, який, вже 200 разів я це все діло говорив і показував. Нас задовольняє, іншого у нас немає. Колись там, коли перший автоклав ми купили, писали мені
Телефон дай.
Слава Україні!
там деякі, героям слава, деякі блогери, закажи русський стандарт. Вони прийшли тобі його безкоштовно на обзор. Я сказав, всрався мені ваш русський стандарт, і я заказав Ніколь Нерш. Так що Ніколь Нерш рулить, у нас два автоклава, на даний момент не так активно працюють, ну, один працює, один у нас відключений провод, ми його в той період, коли світла не було, використовували на газу, навіть на дровах. Тобто пробували це все діло робити. На сьогоднішній день є люди, які заказують тушонку для хлопців, ну а також безпосередньо заїжджають знайомі друзі, яких у мене на даний момент дуже багато. І так як говорять, що в мене всі свої, от, тим, кому ми допомагаємо з дівчатами разом з вами, то в мене дуже багато своїх і є можливість щось відщипнути і щось дати. А тушонка — це така річ, яка, по крайній мірі, можна її зберігати в польових умовах. Так що, друзі, тушоночку робимо, хоч м'ясо могли забрати, в принципі, але в нас було заплановано зробити два автоклави, і ми вчора один зробили, і на сьогоднішній день ще один зробили. Так що з вірушкою загрузили.
О, на вечір у нас що, ковбаса буде домашня?
Ковбаса і картошка і салат.
А, це мамина ковбаса.
Це мюнхенські ковбаски.
Мюнхенські ковбаски. Не знаю, там видно чи ні. Отак, будемо жарити просто на сковорідці.
Сейчас подожди.
От. Я ж уже цього.
Да, хорошо видно.
Так що сама головна задача дівчат, ну, не терплячка. Я, наприклад, ну, можу терпіти.
Чого я терплю?
От. Прийшла посилка, я так розумію, повинно було прийти три посилки.
Тут тільки дві. Тільки ми не часто, мама і я.
Але я ну, не можу оприділити, чия посилка, але я думаю, що це від моєї від тітки Ніни з Італії.
Баби Нінина. Знаєш чого?
Ніна Києві є така моя підписниця. Її, тому що вона мені написала у цьому, що їх буде дві, одна маленька, одна велика. І зараз ми з вами розпакуємо, але перед тим зараз поставимо автоклав.
А знаєш чого?
Чого?
То що завжди бабушка Ніна пише 49 2.
Що пише?
Бабушка Ніна завжди тут пише 49 2, бачиш?
49,2?
Да. Ну все, бачиш?
А що це означає?
Я не знаю.
Не знаєш? Я ніколи не замічав. Щось на вечір болить голова, тошнить, як собака.
І тільки двоє, це наша, це бабушка Анна.
Бабушка Анна теж, ну, вже йде, вона в дорозі.
Це вона пише теж завжди такі бумажечки. І бабушка
Я думав завтра відкрити дві посилки, а також повинна прийти посилка з Чикаго, теж через Західну Україну. Її повинні передати, ну, поки не було ще сповіщення. Так що, Юруся, подай батьку насос.
цей.
Да, давай. Накачуємо одну атмосферу. Хтось сказав, на єврокришку не треба. Ми накачуємо, тому що є моменти і кришечки, які на даний момент зараз використовуємо, наші патріотичні, прислав Олег Грищенко, наш друг сім'ї.
Надо.
Дякую тобі, Олеже. О. А також хотів би Олексію передати привіт. Є в мене підписник з Києва. Я думаю, що завтра на стрімі ми колоночку покажемо.
Да.
Дівчатам передав колоночку, піди виключи поки холодильника, щоб не тарахтотіло ту кнопку зверху.
Я можу зараз.
А потім ми включимо.
Оцю?
Да-да-да, чорну. Ні, чорну, то ж красну.
Ні-ні-ні.
Ні, не та, це червона.
А пакет, от так, все. Виключили, щоб не тарахтотіло, закончимо розпаковочку і потім вже включимо.
Надя зараз покаже колонку.
О, так що все, автоклавчик запускаємо.
Щось Надя принесе. Вона нас
Пустимо це діло через переноску, тому що у нас там короткий провід. О, і ми пустимо сюди.
чуєш, підсіла.
Клац.
Клац. А чого ти сховалась?
Зараз
Дядько сховався, і ти сховалась.
вона юбка вже.
Надюха вже прийшла. О.
Ну, там уже вона міняє кольори, можна нажимати кнопку.
Така колонка, дякуємо.
Ще я скажу кому.
Точно. Я знаю, що
Мій товариш з Києва. Ще хтось тут написав.
дядько Олексію.
Він не ну да, дядько йому 32 роки, але це хлопчина, який все життя, на жаль, в інвалідному візку. Але він дивиться наш Шелудьків, підтримує нас.
Power off.
Є таке діло, да? Ну, і я думаю, що завтра ми включимо колоночку і заспіваємо якусь пісню в прямому ефірі. Фу, випало з голови. Фамілію не пам'ятаю. А Олексіїв у мене дуже-дуже багато.
Оце Олександр.
Це Олександре. Ще ж батько трохи сліпуватий, а голова так болить, що це просто капець.
Дай я напишу.
Так, треба включити вже.
Мене теж, пап.
Треба вже включити автоклав. Все, автоклав включили. Ця ж переноска ця робить? Вона включена?
Да,
Да.
Да?
да.
А вона, наверное.
Ні, вона працює.
Не напишу.
Ну я ж нею цей міксер включаю. Ні, не треба нічого клацати.
А, та не робить.
Вона так.
Фух, це просто капець. Не підготовлений.
Так Олексій напиши.
Так ось все ж воно вже шукає, бачиш? У мене їх стільки, що це капець.
Це важко.
Звісно, важко. Люди думають, що в мене їх мало. Я просто боюся ошибитися. Ну, я знаю, що завдяки моєму
Помилиться.
Помилиться.
каналу він познайомився з Наташою, вона його підтримує.
Не втікай.
І я завжди також кажу, що Олексію все буде добре.
Надя.
Перемога за нами і потім вже все наладиться. Десь він вже мені писав, а Надюха куди втекла?
Надя втікла.
А як же розпаковка?
Вона, мабуть, пішла шукати.
Олексій Дем'янюк. Так що, Льошка, я тобі дякую.
Іди вже нашли.
Велике тобі дякую. Вибачай, що нема можливості тобі часто там дзвонити або писати, тому що трошки, ну, є робота, є і своя робота, і також зайняті.
Ти що, популяє.
Сьогодні цілий день зайнятий був машинами, я вже називаю себе завгаром. Тому що то по Л-200, то по Наварі, то поїхав до Т4 і пішло, пішло, поїхало.
А хто такий папа забрав?
Так, завгар? Ну, це завгаражом, який займається машинами, контролює цю всю ситуацію. Так що Надюха не буде розпечатувати?
Куди що вона пішла?
Не знаю. Ну, Надюха вона ж така дама.
Надя, давай ти.
Хотіла, ходила, ходила, сіла, пішла.
Не хочу.
Вона не хоче? Так що.
На, подивіться, вона все.
Да?
Давайте маленько почнемо.
Да, зараз розпакуємо.
А де мій ножик?
А, ще я хотів ще раз прорекламувати цю гільзу.
Ага.
Можливо, хто на сьогоднішньому стрімі побачить цю гільзу і хотів би її придбати.
А я не знаю, чи.
Це гільза, яку розфарбувала дівчинка, якій 12 років, да?
Да.
12 років, яку звати Варвара.
У нас на владочки. Ось, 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 ось.
А тут написано ХВ 5.7.2000.
Харченко Варвара.
Варвара. Ну, треба було написати повністю, ну, але отака гільзочка, ця дівчинка розфарбувала, в неї батько військовий, який боронить нашу неньку Україну. Ця гільза привезена нашим Романом, привезена з-під Гуляйполя. Так що, кого зацікавить, така красива гільза, на якій така краса намальована. От. Будь ласка.
І це вона сама придумала.
Да, це вона сама придумала. Да, дівчинка маленька. Ну, Танюшка її трошки коригувала, але
Скільки років?
12.
12.
Молодець.
12. Молодець, звісно. Так, градусника ще треба поставити. Використовуємо простий градусник по старинці. Не використовую того провода з тим датчиком. Все в ручному режимі. Вже привикли і все нормально. Так що витягуємо ножика.
Ножик ось є.
А, вже ти приготувала.
Да.
Так. А Надюха там що там робить? Салат?
Да.
Бабушка Ніна вічно запакує добре, хоч би там нічого не порізав. Так, а де мій другий телефон? У мене, да?
Да, отак. Там є.
Я знаю, що...
Фамілія дівчинки Харченко?
Да.
Харченко Варвара.
Що?
А папа в мене Сергій?
Я не знаю, він військовий.
Ну, то я чого і питаю.
Да? Не знаю, можливо, я ж не знаю.
Да.
Мало харчів.
Та звіруха в неї ж вже не терплячка. Так, все. На мусор, дивися, там градусник стоїть акуратно. Так, що тут у нас написано? Мазь монастирська. Народну популярність мазь на основі бджолиного воску придбала завдяки широкому спектру використання і безлічі показань. Зовнішнє застосування при мастопатії, опіках, трофічної виразки, просочені серветки прикладаються кожних 2-3 години, черяк і ранах змазування, черяках і ранах змазування, бронхітах і хворих суглобах, компреси. Дезінфікує, заголює, зменшує больові відчуття. Також тут ціла інструкція, я так поняв, якась інструкція, може це до якихось мазів.
Це мать ось вона.
О, так що оце ця мазь. Да, монастирська мазь, ось.
Монастирська.
Це класна назва.
Їх тут багато.
Да, в таких маленьких, да. Їх тут дуже-дуже багато і серветочки.
І ось ж ці серветки.
Це у нас виходить для хлопців передамо по медицині.
І оце теж ложи.
Так, інструкцію також є таке діло.
А ну-ка подожди я.
О, зараз батько візьме.
На важка дуже.
Ой. Я ж тут же градусник. Так.
Ну, для мене важка.
Посилочка, посилочка. А ми ще тут розпакуємо. Розпакуємо. Розпакуємо, так?
Так. Так, є таке діло, розпаковуємо зараз це все діло. Прочитаю смс-ку від тітки. Тітка написала: сьогодні я відправила посилки дві. Там 100 і це вони зробили перерахунок. Душі турнікети це передали від нашої української групи М. Реджо Калабрія. Це з Італії. А також вони перерахували 100 плюс 100 євро. Тобто це разом, це не тільки від тітки Ніни, а це від них і від нас.
200.
Ну, від Реджіо Калабрія. Так що ми вам дуже вдячні. Дякуємо за підтримку з-за кордону. Для нас це дуже-дуже важливо. Важливо за довіру і підтримку. І ми постараємося використати їх для наших військових. Ну, я думаю, що ті люди, які нас дивляться, бачать, що ми робимо. Хоч на сьогоднішній день реально вже понавішували на себе стільки, і кожен день хтось по-любому телефонує, але, на жаль, не все те, що хлопці просять, ми можемо зробити. Ну, а також бувають моменти, коли, трошки є люди різні, також і серед військових є нечисті на руку люди, які також хочуть використати ту чи іншу ситуацію.
Пакетики.
Так, це просто кульочки. Це у нас, я не знаю, що це таке.
Це теж, мабуть, для військових.
Це все для військових. Це...
А, я поняла, що це за штука. Сюди вроде бы воду набираєш, що ти. У нас така ж сама є.
Компрес?
Ні, це для водички якась
Компрес?
Да.
така, да, штука.
Її воду наливаєш, вона так надувається.
Також серветки. Саме основне це турнікети. Не знаю, як вони називаються і чиї вони.
Ще серветки.
Добре?
От.
Можна залякати чи ні?
Ні, я просто не знаю, як вони називаються. Написано турнікет 95 СМ. От. А хто виробник, я не знаю.
Семиха.
Тут 4 штуки.
А що?
І тут 4 штуки.
А що?
От. І ще 8. От, це виходить 8, 16, 20 турнікетів.
І ще. І
Це дуже важливо. Це, я так поняв, якісь крапельниці.
такі штучки.
Це все також до медицини. Це серветки також, я думаю, що це зв'язане з медициною.
Це губки. Це губки.
Губки, да?
На.
Губки.
Серветки.
Серветки.
Губки.
Губки. Ну, це на госпіталь, я так розумію.
Це нам.
Це, я так поняв, дівчатам, а може і не тільки.
Какао. Ми поділимося.
Ми стараємося все роздавати. Це серветки.
Це конфети.
Це консерви.
Ну, ми ті конфети, які нам присилають, ми їх завжди стараємося пороздавати.
Це консерви. Це консерви, тунець.
Ну, це, я думаю, для Шелудька кава, ну, Шелудько поділиться.
Ще бубки, на, ще бубки.
Це теж щось зв'язане з кавовими напитками. Тобто передамо хлопцям.
Ще те же саме.
Опачки.
І ще це
От така розпаковочка. На вірухи вже й не видно.
О, дивись, скільки кава.
Вірухи сама головна задача — це мокачино.
Це, мабуть, вау, це дуже красиво.
Це серветки сухі.
Мокачино. Мокачино і серветки сухі.
О, так.
Полотенечко. Ну, це бабушка Ніна все поперекладала.
То так. Це підгузник.
Це підгузники, мабуть, для дорослих, також для хлопців.
Так. А що це?
Я не знаю, от таке теж таке саме, як для води. Я думаю, що це воно для води якісь, ну, типу, для води.
А мені кажуть, що ні.
Так, а диви, що це?
Ні.
Це треба буде перекладати, включити.
Це для капельниці.
Да, так а що на дереві висить?
Це не дерево, це труба.
Де дерево?
А, да, це дерево. А, так це краніки ті, то воду
Крань.
Глянь.
наливаєш.
Це, мабуть, душі.
А!
Це душі, да, переносні душі.
Да.
А я щось думав, що сухі.
Воно дуже похоже на крапельницю.
Так що, от така підтримочка.
Це консерви.
Ну, це консерви.
Тунець.
Тунець.
Тут ми теж поділимося.
Да. Так що, друзі, отакий получився у нас відосик. Тушонку запустили, посилочку розпакували. Дякуємо тітки Ніні, дякуємо за підтримку. А я ще не можу таке вивчити. Реджіо, місто Реджіо Каламбрія, української від української групи з Італії. Так що дякуємо вам за все, дякуємо за підтримку. Будемо працювати задля перемоги, просто іншого в нас виходу просто немає. Так що а ми на цьому завершуємо відео, готуємо вечерять. Ну а там гляди миємо ноги, дасть Бог, все буде добре, будемо відпочивати. А завтра настане інший день і будемо знову працювати. І по господарству, і в напрямку Збройних сил України. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Рухаємося далі. Всім пока-пока. Ну а завтра прийдуть посилки, зробимо ще розпаковочку. Так що пока-пока.